Чи часто ловите себе на думці, що життя і успіхи вашої дитини інколи важливіші за ваші? Що ваші мрії і бажання відійшли на задній план, і ви розповідаєте про успіхи і досягнення власної дитини, а не про свої? Якщо так, то сьогодні ми поговоримо про те, як відновити ці втрачені кордони. Нагадаю, ми читаємо книжку «Якщо батьки люблять надмірно сильно», і третій розділ цієї книжки присвячений маскам, або, як він називається в книжці, «Як виглядати гарно». Це дуже важливий розділ, тому що саме він впливає на проявлення і досягнення людини в майбутньому. А ще в кінці цього відео ми відкриємо наступний адвент-календар, який я підготувала минулого разу. І цікаво, що відео про маски, воно так досить святково звучить. І так, хотіла би поговорити про те, для чого людям маски насправді. Вони дозволяють адаптуватися до різних ситуацій. Маска дає можливість приховати те, що вам лячно показувати іншим людям, свою вразливість. Також маска дозволяє таку собі рольову гнучкість. Наприклад, коли я мама, або я жінка, я психолог, я колега, я українка. І дуже така в неї цікава функція, вона компенсує нестачу навичок. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо в тебе немає терпіння чекати на результат, і ти береш, відволікаєшся на іншу справу, і чекати стає не так важко. Більшість батьків радіють успіхам і досягненням своїх дітей, але якщо ви або ваші батьки були надмірно люблячими, то це може принести дуже багато насправді занепокоєння. Один із важливих фактів формування нашої особистості – це адаптація до зовнішнього середовища. І якщо зовнішнє середовище достатньо гнучке, підтримуюче й приймаюче, то дитина легко адаптується і їй не потрібно буде приховувати якісь свої якості, і вона буде дивитися на світ як на той, де безпечно проявлятися. Але якщо середовище жорстке, ригідне, негнучке, там дуже багато правил і вимог до дитини, то дитина змушена підстроювати свою поведінку під це середовище. І тоді формується не вона справжня, а таке собі несправжнє я. І тоді вона змушена підмінити своє справжнє я несправжнім.
Таке я, яке будуть батьки підтримувати, приймати і одобряти. Тобто дитина в процесі виховання стає зручною для її батьків, і ось це і є маска. Тобто як дитина намагається адаптуватися до зовнішнього середовища. Ну, спочатку це дитина, а потім уже і доросла людина. Ніби ці адаптації працюють потім досить сильно. Ці маски, вони досить такі, як це сказати, насправді людина з маскою може бути дуже сильно оманливою і переконливою. І інколи з віком втрачається здатність розрізняти, справжнє це я чи не справжнє, маска це чи не маска. І інколи людина каже, ну мені так зручно, ну я так звикла, ну мені нормально, коли я так роблю. Спільного у цих масках є тільки одне, що вони дуже гарно прикривають небажані риси характеру, поведінки від оточуючих. Дуже часто використовується така собі маска міс або містер ідеальність. Мене в коментарях питали, а що ж робити в таких випадках? Дуже просто потрібно працювати з минулим і відслідковувати свою адаптивну поведінку, коли вона з'явилася, за яких обставин вона з'явилася і як можна її помітити. Найкраще насправді це робити з психологом, тому що самостійно таку поведінку дуже важко помітити, особливо якщо вона настільки рідна, що ми вважаємо її справжньою і ніби обманюємо саму себе. Тому коли ця поведінка набувається в контакті з іншою людиною, то і змінювати її треба в контакті з іншою людиною. Самостійно можна багато що дізнатися про себе, але процес зміни може так і не настати. Ви можете в голові собі щось змінювати, ви думаєте, що змінюєте, але справжні кроки змін можуть не відбутися без підтримки іншої людини. Важливо знайти справжнє я, а для цього потрібно бути щирим з собою, а це інколи дуже сильно неприємно і мега сильно боляче. Так, буває дуже сильно боляче, коли ми знайомимося з тими нашими рисами особистості, які роками ховали від інших. І, в принципі, нема в них нічого поганого, але ми вважаємо інакше. До трьохрічного віку дитина, коли росте, вона не відчуває межі між собою і мамою. Але з 3 років вона починає відчувати, що вона є окремою особистостю, вона має свій характер, має свої вподобання. І це важливо підтримувати. Це такий процес відокремлення, але батьки можуть сприяти цьому процесу відокремлення, а можуть навпаки перешкоджати.
І якщо вам повезло і у вас батьки, які підтримували хоча б на 70% вашу спонтанність, ваше бажання відокремлюватися, підтримували ваші потреби і вподобання, то дитина буде формувати таку думку, що проявлятися собою безпечно, такий, який я є, це окей, і я можу бути собою. Якщо не підтримують, то дитина приймає таку думку, що проявлятися таким, як ти є, небезпечно, і зникає проявлення, і дитина показує маску, якою догоджає своїм батькам, тому що найбільший страх в дитини – це бути покинутим і що його перестануть любити. І кожна дитина зробить все для того, щоб цього не сталося. Вона буде якою ти хочеш, тільки щоб її продовжували любити і не відкидували. Дуже важливий момент, що інколи потреба дитини в спонтанності, вона конфліктує із потребою батьків, як це сказати, контролювати. І у вихованні дуже важливий баланс між контролем і спонтанністю. От. І немає правила, як це визначити. Але точно тут треба опиратися на потреби, яка в дитини потреба, коли вона це виражає, і яка в батьків потреба. Якщо це дійсно небезпечно для її життя, тоді забороняємо. А якщо це дозволить набути дитині нового досвіду, то дозволяємо. І взагалі гарно виглядати – це не проявляти впевненість, а навпаки ховати неприємні для оточуючих риси характеру. Взагалі нормально бути хорошим, прийнятим і одночасно робити помилки і мати шанс їх виправляти і набувати досвід. Часто діти, яких надмірно любили, виростають в людей, що відчувають образу, але ховають її. Ніколи не скажуть, що вони образилися, але ви це завжди зрозумієте. Подавлюють гнів свій і невдоволення. Ніби, така людина складається враження, що вона всім задоволена, що би не було. Ви би вже гнівалися, а вона ні. І ти сидиш така і думаєш, боже, оце витримка в людини. Дуже часто такі люди кажуть, що все добре, коли абсолютно нічого не добре. Вони не просять про допомогу хіба в близьких рідних, і вони вважають, що повинні бути завжди праві. Вони дуже сильно критичні до своєї зовнішності, до своєї фігури, як вони вдягаються, а також часто завмирають від страху, зробити помилку. Бояться, що хтось побачить їх вразливість. І якщо хтось побачить їх справжніми, то є великий ризик, що їх відкинуть. Є дуже корисна функція цих масок, коли вони використовуються усвідомлено. Тоді вони приносять користь. Цікава різниця, що здорова маска – це коли ви усвідомлюєте свою роль і її використовуєте. А нездорова маска – це коли роль керує вами. От. Такий невеличкий розділ, і я ще хотіла трошки часу приділити і нагадати про наш психологічний адвент, і хотіла би дістати коробочку. Отаку коробочку. І витягнути з неї наступний адвент і зачитати вам. Я хочу нагадати, що в цьому адвенті у нас буде асоціативна карта, буде запитання і буде побажання. От, начнемо, напевно, ми із побажання для вас. Бажаю вам наснаги і сил змінювати світ на краще кожного дня. І запитання до вас. Запитання до вас для того, щоб ближче з собою познайомитися і усвідомлювати, і робити свої дії більш усвідомленими. Таке питання, яку б мрію я боялася навіть озвучити? Нажміть на паузу і подумайте, про яку мрію ви б боялися навіть озвучити. І карта, я хотіла нагадати, що дуже важливо зробити запит для цієї карти, і тоді я вам покажу її зблизька. Як я вже розумію, що я не можу вставити фото під коментарі, тому я так трохи потримаю карту, щоб можна було зробити скріншот, якщо цікаво буде. І буквально пару хвилинок для того, щоб ви сформували свій запит і по можливості навіть записали його. Так, карта така.
Нагадую, що важливо описати карту, що ви на ній бачите конкретно. Я бачу там, наприклад, кита, або я бачу будинки, я бачу море. Спочатку описати цю карту, а потім подумати, які емоції вона у вас викликає стосовно запиту. І друга частина роботи – це як може ця карта допомогти вам у вирішенні ваших питань. Тобто спочатку побачити проблему, а потім допомогти у вирішенні питань. Я дякую, що ви додивилися мене до кінця. А якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, свої зауваження. Я ще трохи хвилююся, коли записую відео, тому я можу виражатися не зовсім ясно, і я залюбки це в коментарях проясню. От, і якщо ви хочете побачити ще відео, то підписуйтеся. І до нових зустрічей. Па-па!